Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру України «Укрінформ». Дев'ятий рік триває війна і 331 день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію у місті Дніпро. У нас на включенні Борис Філатов, міський голова міста Дніпро. Пане Борисе, ми вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Борисе, хочу спитати відразу, почати нашу розмову з наслідків ракетного удару 14 січня, з наслідків того трагічного обстрілу росіянами житлового будинку, який постраждав, і трагедію, за якою ми всі спостерігаємо. Які наслідки, що вже відомо, чи закінчилися вже всі рятувальні дії на місці, і ми знаємо про зустріч, яка у вас відбувалася вчора з мешканцями цього будинку. Можливо, розкажете нам про якісь рішення, які були прийняті.
Давайте так, по порядку. Ну, по-перше, всім вже відомо, що 45 людей загинуло, з них шостеро дітей, 20 десь людей знаходяться в тяжкому стані у лікарнях міста. 6 людей ми не можемо знайти, шукаємо, але офіційно вже рятувальна операція закінчилась. І зараз наші комунальні служби проводять інструментальне обстеження під'їздів, що знаходились поруч з вщент зруйнованими під'їздами, тому що ми не могли це зробити раніше, оскільки була та і є загроза обвалів. Візуальне обстеження каже, що десь 90 квартир зруйновано, і після того, як ми закінчимо інструментальне обстеження, вже буде точна цифра, але я вважаю, що десь нам потрібно на це 2 тижні.
Дійсно, вчора я провів зустріч з людьми. Ну, я з людьми зустрічався всі ці дні, але вже після того, як рятувальну операцію закінчили, ми вже зібралися всі біля будинку во дворі 66-ї школи. Прийшло десь 300 людей, 1,5 години ми спілкувалися. Люди задавали дуже багато запитань, і всім ми розповіли з моїми заступниками, що ми будемо робити далі, як буде місто допомагати людям, тому що, як я кажу, кожна історія кожної родини – це окрема трагедія. Всім людям були роздані номери мобільних телефонів моїх заступників та керівників профільних департаментів, щоб вони могли в режимі 24/7 спілкуватися, обмінюватися повідомленнями в месенджерах. Відкрито два пункти прийому документів, і ми починаємо анкетування людей. Що таке анкетування? Там десь 20 запитань, і люди будуть писати, що їм потрібно. Ну, я розумію, житло – це перша черга, але хтось втратив майно, речі, меблі, документи. Наприклад, дітям, які втратили ноутбуки або планшети для дистанційного навчання в школах, також ми будемо їх видавати. Ну, це таки, як я казав своїм підлеглим, що зараз після цієї трагедії людей вже не повернеш, нова якби ступінь проблем настала, і тому нам потрібно працювати і далі, тому що, ну, ви ж розумієте, якщо квартир до демонтажу буде під 200, нам потрібно людей розселяти, забезпечити їх житлом і робити все, що від нас залежить для того, щоб людям допомогти.
Пане Борису, чи відомо, чи вирішена вже доля цього самого будинку, самої будівлі, чи розумієте ви, будете її відновлювати, чи все ж таки це неможливо?
Ну, давайте так, я скажу, яка логіка та політика міськради у цьому випадку. Ну, знаєте, я як міський голова, фахівець у міському господарстві, це моя робота. І тому, якщо ми кажемо про відновлення безпосередньо цієї будівлі, ну, це, скажімо так, це порушує всі закони та логіку містобудування, тому що, ну, це буде будинок горя, розумієте? Якщо ми всіх людей пересілимо в новий будинок, ну це кожного дня будуть проблеми, буде, ну, у тому числі проблема алкоголізму, постійні поминки, сумні спогади. Тому людей, щоб соціалізувати, щоб адаптувати, потрібно розселяти. І ні в будь-якому випадку в будинок, який знаходиться фактично на кладовищі або знаходиться поруч. Зрозуміло, так?
Далі, як я казав, кожна історія кожної родини – це окрема трагедія, і у людей різні життєві плани, тому що ми вже проходили, як ви правильно сказали, це 9-й рік війни, і з 2014 року у нас в міськраді є дуже потужна програма, називається «Родина героя», де ми виплачуємо матеріальну допомогу та оказуємо різні види допомоги сім'ям і родинам загиблих. І кожен раз, коли трагедія, то потрібно індивідуально розбиратися. Ну, знаєте, людина загинула на фронті, приходить мати, приходить дружина, і там починається, як ці гроші поділити. Ну, я не хочу на цьому зупинятися, ви зрозумієте і так. Тому, скажімо так, ми пішли шляхом повної монетизації. Знаєте, хтось захоче придбати житло на вторинному ринку, хтось захоче придбати житло на первинному ринку, хтось захоче, може переїхати до родичів. Після обстрілів, наприклад, у нас в АНД районі до мене підходили люди, ну, похилого віку, і кажуть, що, знаєте, не потрібно мені нічого відбудовувати, дайте гроші, я поїду до сестри, а гроші передам онукам. Розумієте? І тому зараз наші зусилля всі направлені на те, щоб максимально допомогти грошима, максимально зібрати гроші і роздати їх людям. А люди хай потім вирішують. Тому що, знаєте, ну, збудувати новий будинок, ну, це можливо. Город у нас, скажімо так, заможний, є бюджетні кошти, але це 1,5 року. І потім вже те, що я про що казав на початку, ну і далі що? Заселяти в будинок суму та будинок горю людей знову. Тому зараз збираємо кошти. У нас є програма, яка називається «Відшкодування збитків на майно внаслідок ракетних обстрілів Російської Федерації», і десь до мільйона гривень ми будемо виплачувати з місцевого бюджету. Ну, 25 тисяч доларів десь по курсу, це такі гроші, скажімо так, немаленькі, і я не хочу тут нахвалювати ні себе, ні міськраду Дніпра, але я не чув такої програми ні в ніякої іншої територіальної громаді. Сьогодні дайте час, я думаю, що вже до вечора ми зробимо повідомлення, нам дуже допомагає відповідальний бізнес, наші благодійники, вже вони зібрали там дуже велику суму грошей, наші підприємці приєдналися до збору коштів, і ми після цього думаємо, який буде фінансовий механізм, мабуть, через благодійний фонд ми відкриємо людям рахунки, щоб вони отримали ці гроші напряму від благодійників. Також є Ну, не принципова домовленість, але є, скажімо так, перемовини з міською адміністрацією, вони теж хочуть допомогти. Тому зараз збираємо кошти. Ну і останнє, до нас звертаються наші міста-побратими, це Кьольн з Німеччини, Осака з Японії, Жиліна зі Словаччини. І також ми їм пропонуємо, якщо хочете допомогти, давайте гроші. Тому що, якщо казати там про теплі речі, про їжу і ще про щось, ну, всього цього достатньо, бо наші рідні дніпряни, вони дивовижні люди, все місто об'єдналося, всі збирають, несуть все, що тільки можна, і тому, скажімо так, речами допомога не потрібна, гроші. Гроші – це, скажімо так, це такий загальний еквівалент. Тому збираємо гроші і хочемо людям роздати як можна більше грошей.
Пане Борисе, для нашого уточнення розуміння, скільки квартир у цьому будинку взагалі і наскільки ми, чи правильно ми розуміємо, що ті люди, які вже залишилися без житла і ті під'їзди, які були зруйновані, ви вже вирішили питання щодо тимчасового розміщення цих людей?
Ну, давайте так, це дуже такий великий будинок на 18 під'їздів, але він будувався блоками в 73-му, 75-му, 76-му році. Його, скажімо так, блоками будували і потім зробили єдиний цілий будинок. Але я вже казав на початку, що два під'їзди зруйновано повністю. Там офіційно проходила інформація, що це 72 квартири, але це, скажімо так, невеличка помилка, тому що на першому поверсі розташовувалася міська медична амбулаторія, тому на першому поверсі не було квартир. А також там був магазин, де загибла теж жінка-касир. Таким чином, 64 квартири зруйновано вщент. І зараз, я вже казав, ми робимо інструментальне обстеження і хочемо зрозуміти, скільки нам потрібно буде квартир ще демонтовувати. 90 або 200, ми не знаємо. Ми будемо прикладати максимальні зусилля для того, щоб зберегти житло людям. Але ви ж розумієте, до того часу, як ми не розберемося, ну це безпека людей. Я не можу казати, нам потрібно на це десь 2 тижні. Будемо сподіватися, що ми зможемо зберегти максимально можливу кількість квартир. А якщо казати за весь будинок, то ну, ми вже Подали електрику, подали воду в інші під'їзди, які знаходяться там на, скажімо так, іншій стороні. Сьогодні вже працює Дніпрогаз. Ми на першому під'їзді вже будемо подавати газ, тому всі міськслужби працюють в координації, всі працюють цілодобово, і зараз ми працюємо, щоб зробити максимальний можливий ефект.
Сьогодні ви тільки що сказали про дивовижне об'єднання всіх дніпрян і хотіла вас спитати про дивовижну історію, про яку ви розповіли сьогодні щодо знайдених грошей, якщо можна, прокоментуйте це.
Так, дійсно, на місці трагедії рятувальники знайшли гроші. Я не хочу казати ніяких подробиць, тому що, як вже я написав у себе на Фейсбуці, там була дуже велика сума грошей, але я не можу сказати, де вони були, в якому пакунку вони були, скільки грошей і в якої валюті. Тому що після того, як ці гроші були знайдені, їх передали Національній поліції. Зараз ці гроші знаходяться в Соборному райвідділку нашої поліції, і поліціянти чекають, що ті люди, які вважають ці гроші своїми, щоб вони прийшли і сказали підробиці, який пакунок, яка валюта, яка сума. І після того, як поліціянти перевірять заявника, ці гроші будуть повернуті власнику.
Пане Борисе, на жаль, ми розуміємо, що злочини росіян на цьому не закінчуються, що були і інші влучання і в цивільну інфраструктуру в тому числі у вашому місті. Якщо можна, якщо є така інформація, то взагалом з початку повномасштабного вторгнення, як ви оцінюєте такі руйнування у місті?
Ну, скажімо так, мені важко оцінювати руйнування в місті в деяких цифрах, тому що ну, ми ж всі розуміємо, що, по-перше, вони намагаються влучити в критичну інфраструктуру, і критична інфраструктура може знаходитися не тільки в межах міста, а й поруч з містом, якщо ми кажемо там про трансформатори. Також є постійне влучання на територію Придніпровської ТЕЦ, але ця ТЕЦ, вона є власністю компанії ДТЕК, тому збитки це компанія ДТЕК повинна розраховувати. Ну, найбільш уражений інфраструктурний об'єкт – це наш аеропорт. Вони його обстрілювали, ну, навіть рази 4. Тому там, скажімо так, як кажуть, живого місця вже не залишилось. А так, по ситуації з житловим фондом, то у нас багато зруйновано приватних будинків. І я не розумію, у мене немає ніяких версій, чого вони обстрілюють приватний сектор, де немає ніяких ні військових частин. Ну, знаєте, Іскандером за декілька мільйонів доларів стріляти по селищу Рибальське або по приватному сектору в АНД районі, ну, я не знаю, що це таке. Це тільки є одне пояснення, це терор. Розумієте? Тому, ну, вся країна чула історію про пса Крима, який ридав на розвалинах приватного будинку, де загинула ціла родина з дітьми. Тому ця програма, про яку я казав, що виплата до мільйона, вона ж була прийнята ще до ситуації, що у суботу трапилась. І ми вже відшкодовували людям житло і вже виплачували по мільйону гривень. Отак. Також є проблема, і цю проблему я, чесно скажучи, я не знаю, як вирішувати. Її потрібно вирішувати держава, тому що є влучання в приватний бізнес. Ну, от, наприклад, вони у нас розбомбили станцію техобслуговування автомобілів. Там нічого не було, це приватна станція, там ремонтували автомобілі, шиномонтаж. Чого вони туди стріляли, я не знаю. І власник цієї станції, ну, він фактично понес колосальні збитки, він банкрот, але місто не може йому допомогти, бо це ж бюджетні кошти. Тобто ми можемо відшкодовувати людям житло, але ми не можемо допомагати бізнесменам і як це оцінювати. Ну, така ж ситуація у цьому будинку на Перемозі, у людей був приватний магазин на першому поверсі, де загибла ця касірша жінка. Тому це також серйозна проблема, і як це порахувати, я теж не знаю.
Пан Борисе, щодо критичної інфраструктури, повертаючись до цієї теми, яка ситуація зараз у місті з енергопостачанням, з водопостачанням? Чи діють у вас аварійні графіки відключення, чи все ж таки вдається поки що забезпечувати у плановому режимі?
Ні, у нас діють аварійні графіки, так звані графіки спецГАУ, спеціальні графіки без попередження, після останнього обстрілу. Ну, я вам скажу так, що Дніпропетровська область, вона дуже потужна, це промислова область, тут дуже багато енергоспоживання, тому у нас десь проблеми так більш-менш схожі на проблеми Одеси, на проблеми Києва і десь на проблеми Львіва. Тобто ми фактично перебуваємо між плановими графіками відключень та між графіками спецГАУ, і кожного разу Укренерго нам знижає, скажімо так, ліміти енергоспоживання. Ну, але працюємо. Є координація із Укренерго, є координація із тим же ДТЕКом, з іншими приватними енергетичними компаніями. Є, безумовно, нарікання людей на відключення, але всі розуміють, що це війна.
І не можу не спитати вас про внутрішньо переміщених осіб. Розуміємо, що з початком повномасштабного вторгнення Дніпро став домівкою для багатьох наших людей, які тікали безпосередньо від бойових дій. Скільки ви прийняли таких людей, чи є у вас проблеми якісь в цьому напряму?
Ну, проблеми, скажу так, як я вже казав, більш-менш сходні з проблемами, схожі з проблемами, які є в інших територіальних громадах. Але дякую за запитання. Скажу так, що Дніпро зараз на першому місці по внутрішньо переміщеним особам. Офіційно по стану на сьогоднішній день десь у нас тільки офіційно зареєстрованих 185 тисяч людей. Наприклад, во Львові 115. Тому ми на першому місці, це дуже велика проблема, і нам дуже складно вирішувати ці проблеми. Але, знаєте, от, користуючись нагодою, я хочу сказати, що, може, мабуть, була така ініціатива з боку Ірини Верещук, але потім цю ініціативу далі не продовжували, щоб зробити, може, скажімо так, ще одну перереєстрацію ВПО, тому що, ну от, як вам сказати точніше, от ми хочемо допомогти всім, але я розумію ці колосальні цифри 185 тисяч, але ж ці люди могли зареєструватися та поїхати далі. Або є, ну, різні історії, різні ситуації, як я кажу, у кожної родини своя історія та своя трагедія. Люди можуть приїхати у нас, наприклад, зареєструватися, дітей навчати у нас у школі, але потім приїхати в Полтаву, тому що в Полтаві житло дешевше. Тому у мене є, скажімо так, непрямі цифри, я дивлюсь там по кількості декларацій з сімейними докторами, дивлюсь по кількості дітей в школах по ВПО, по кількості людей, що зверталися за одноразовою допомогою, там волонтерські центри або в міськраду за якимись там виплатами. Але, знаєте, я не можу, ну, скажімо так, доторкнутися до кожного, тому що ВПО картинка завжди змінюється. І точної цифри я не можу встановити, і не маючи цієї точної цифри, ну от, наприклад, я давав відповідним службам доручення, щоб максимальну більшість людей шукали їм роботу в наших комунальних закладах або комунальних підприємствах і допомагали з пошуком роботи. Ну, десь ми змогли, скажімо так, 10 тисяч людей знайти їм роботу. Але я ж кажу, цифра 185, де всі інші, я не знаю. Тому це є проблема і потрібно, мабуть, об'єднувати зусилля між державою та територіальними громадами місцевого самоврядування в цьому напрямку.
Дякую вам. У нас є питання у студії. Прошу.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. Підкажіть, будь ласка, чи є вже розуміння про допомогу постраждалим, яким чином вона розіб'ється на сегменти, чи ще рано про це говорити? От ви закликали бізнес допомагати, ви сказали, що ОВА долучається до цієї допомоги і місто. Чи вже складається картинка, в яких, ну, відсотково можливо, скільки це буде допомога міста, скільки буде ОВА чи там держави, і яка частка буде від благодійників, бізнесу і таке інше? Дякую. І ще одне питання.
Ну, дивіться, я вже казав, від міста ми будемо виплачувати максимум 1 мільйон гривень. Сова, ми зараз ведемо перемовини і так скажемо, вони кажуть, от скільки ви дасте коштів, стільки і ми дамо коштів. Але механізм я зараз не знаю, тому що на це навіть потрібна спеціальна субвенція, може від держави, а може з обласного бюджету, не знаю, ведемо перемови. З бізнесом інша ситуація, це приватні кошти і, скажімо так, ми домовилися з підприємцями, що вони отримують від нас верифіковані списки постраждалих, тому що ми їх ведемо. А вже бізнес буде вирішувати, як людям виплачувати ці кошти, по якому принципу. Розумієте, міськрада, ну, це таке дуже правильне запитання, тому що хтось втратив однокімнатну квартиру, а хтось втратив трьохкімнатну або п'ятикімнатну квартиру. Але у нас є законодавча норма на, скажімо так, квадратний метр на особу на проживання. Тому ми не можемо вийти за цю цифру і ми, скажімо так, будемо платити фікс, як кажуть. А приватний бізнес вже хай вирішують самостійно, по якому принципу вони будуть сплачувати людям ці кошти. Ну, давайте знову я хочу сказати, давайте зачекаємо, але я думаю, що до вечора вже буде об'ява. Наскільки мені відомо, приватний бізнес та підприємці зібрали 100 мільйонів гривень.
Дякую. І ще одне питання. Я хочу уточнити. Ви вчора повідомляли про те, що серед загиблих знайшли батьків і поховання вже було півторарічної дитинки, а самого малюка не знайшли. Чи є вже якісь додаткова інформація про цю дитину? І чи це означає, що вона може бути серед неідентифікованих загиблих?
Чесно кажучи, не хочу відповідати на ці питання. Я думаю, що це питання до правоохоронних органів, тому що, знаєте, для мене це особиста трагедія, я вже казав неодноразово. Я народився на житловому масиві «Перемога», я там жив, там живе в трьох будинках від цього будинку моя сестра, мої племінники, я там навчався в школі, у цьому будинку дуже багато проживало моїх знайомих, тому я про жертви не хочу казати, хай правоохоронці відповідають. Знайшли, не знайшли, ідентифікували, не хочу.
Пане Борисе, я дуже дякую вам за це включення. Дякую, що долучилися до нашого ефіру і дали таку інформацію. Дякуємо вам, шановні колеги. З нами був Борис Філатов, міський голова міста Дніпро. Саме зараз ми формуємо розклад подій наших вже на понеділок. Слідкуйте за нашими анонсами. Залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на перемогу і слава Україні!